Приїхали Незалежної України чотирнадцять А розбиратися з укриттям. Укриття належить градпроекту. Ремонт зробили в цьому році, як пояснив голова О С Б Б. До цього тут займалися, опікувалися цим укриттям самі мешканці. Була так звана консьєржка, яка не допускала зайвих людей. Після ремонту градпроєкту градпроєкт сказав, що треба приміщення, щоб цілодобово було відкрито. І що трапилося? Трапилось те, що сім собак живуть у цьому дворі, і люди почали їх сюди запускати. Звісно, почали бомжі тут ночувати і інші асоціальні люди. Ану, притримай. І зараз ми вам покажемо, що таке ремонт і як люди можуть його просто, просто, просто зіпсувати. От градпроєкт зробив ремонт. Подивіться, будь ласка, то на підлозі не, ну, бруд, звісно, але і шерсть собак. Подивіться, будь ласка. Ви бачите? Сім великих собак тут мешкають, дихати нема чим. Подивіться. Ну, ремонт дійсно, ви ж бачили укриття металургів. Один рекорд на шість, рекорд на сім. Це просто жах. Але тут, бачите, зробили. Але дивіться, о, а що тут залито вже, да? Бачиш, що ж таке тут відбувається? Вода, видно, якісь труби щось потекли. Не знаю, хто повинен цим опікуватись. З О С Б Б головою розмовляла, але він нічого про це не сказав. Треба зателефонувати. Бачите, тут собаки живуть на підлозі. Вон, бачите, одна лежить, просто хвилююсь, боюсь навіть заходити, тому що, а вдруг подумає, що це її територія нападе. Не знаю, чи повинно так бути, щоб собаки отут мешкали. Чи міська влада повинна їми опікуватися? Не собаки винні в тому, що вони в таких умовах опинились, не люди винні, які їх сюди запросили, але точно цю ситуацію треба вирішувати. Ремонт зроблено, труби замінені. Незрозуміло, звідки ця вода. Треба зараз голові О С Б Б зателефонувати. Давайте, тут туалети, два туалети сказали, що тут є. Подивіться, будь ласка. Ага, оце окрема кімнатка. Бачите, ну все чистенько. Ну, звісно, там не супер, але підлога зроблена, зроблена, стіни зроблені, труби помінені, освітлення є, є, чудово, двері нові вставили, є.
Дивимося в цю кімнатку. Що тут у нас? Що тут у нас? Де тут освітлення? Десь тут воно вмикається, мабуть. Ага, подивіться, бачите? Головне, що труби поміняні, бачите? Підлога зроблена, стіни зроблені. Ну, тут вже менше пахне собаками, тому що, мабуть, сюди їх не пускають. Ага, це шафа, мабуть. Да, тут нормально, тут можна дихати. Тобто, я так розумію, що собак пускають лише в ці приміщення, які одразу можна потрапити. Угу. Ага, бачите, тут, тут, тут таке відбувається. Господи, що ж, що ж ми самі, бачите, тут, тут таке. Тут, мабуть, угу, бачите, тут туалет зробили. Просто ще раз хочу показати, приміщення зроблено в укритті ремонт. Ми шукали, де ж це укриття зроби-, зробили. В цьому році «Градпроект» зробив труби поміняні, підлога, стіни, освітлення. Туалет не можу зрозуміти, де ж туалет. Тут нормально, дихати є чим. Я не знаю, як тут вентиляція працює, але свіже повітря.
Там дальше нормально, это здесь плохо.
Ви, ви керівник О С Б Б?
Да.
А скажіть, будь ласка, що це таке? І де туалет? От я...
Вот вот там вот туалет, его и не было.
А, а що це?
Это когда дворовая канализация забилась, водоканал очень долго ехал прочищать.
Така, а зараз воно повинно що?
Но сейчас оно прочищено, а куда? Ему стекать некуда, пока не высохнет, будет стоять.
А, а хто повинен взагалі тут от прибирати, наприклад, ну, в квартирі я.
Кто у вас в квартире должен убирать? Ну вот есть собственник этого помещения, ка пэ «Градпроект».
Ага, ага, ось так воно.
Да.
Зрозуміло, тому звернемось до «Градпроекту», чому вони...
Они вчера здесь были.
Ага, вони вчора були і що сказали?
Да. Ну, посмотрели, сказали, повесьте замок, чтобы собаки не ходили, кодовые, и нам и сверху напишите код, чтобы люди могли заходить.
Що...
Я говорю, не вопрос.
А, ну...
Мы, говорю, изначально поставили эту пружину, чтобы дверь была закрыта.
Ну, угу.
Добрые люди открывают, впускают собак.
Угу. Ну, собачка там лежить тут в той кімнаті, я побачила.
Ну, естественно, вот вторая пришла, там еще гулять.
А, ще там.
Они здесь все сидят, когда взрывы идут. Они очень-очень легко и...
Угу. Собаки сидять, коли вибухи, вони бояться.
Да, они открывают. Да, они тут самые первые. Ну что?
Ви бачите?
Они все это слышат, тут только самолет пролетит.
А скажіть, будь ласка, оці труби, це було поміняно вами, як О С Б Б?
Трубы меняем мы.
Ви міняли? Тобто це не...
Капремонт, капремонт, что касалось капремонта. Вот они стены поштукатурили, покрасили.
Ага. Що просто хочу зрозуміти, що «Градпроект». Я тут ходжу, відео пишу, що вони труби замінили.
Вот, нет, трубы это наши.
Це ваші.
Вот они поставили, вот это они поставили, вот эту разводку сделали.
Угу. Угу, угу, угу.
Э, сюда, но двери уже нету. А, нет, старую просто снесли. Вот тут дверь они поставили.
Ага. Угу. Ну, я зрозуміла. Двері, е, освітлення.
Да, вот эти скамейки, эти я делал, чтобы люди сидели. Вот вот эти, это, я еще делал до всего.
Ага. Я зрозуміла, так вони стоять.
Мы их еле успели вытащить, чтобы их не выкинули.
Угу.
После ремонта опять занесли.
А що тут, ви сказали, що був, ем, що тут щось, пограбування якесь, а що винесли тоді?
Да. Смотрите, вот точно такая же за вот этой дверью, точно такой же еще один блок под другим подъездом.
Угу. Ага, так.
И вот там, там была наша комната О С Б Б, где был компьютер, документация. И рядышком была комната слесарей, где лежали наши лестницы, удлинители, сварочный аппарат, э, перфораторы, дрели, вот это все.
М-м, і вона що, була відчинена? Угу.
Короче, с той стороны они повышибали все вот эти двери, залезли, поворовали все самое ценное и недорогое.
Угу.
То есть сварочный аппарат, лестницу трех эту, ну, дорогую.
Угу. І це було коли орієнтовно?
Да, наверное, почти год уже назад. Ну, короче, мы вызвали полицию.
Не знайшли нікого, да? Поліція не знайшла.
Да, полиция бегала, поснимали отпечатки пальцев, а потом махнули рукой.
Угу. Все зрозуміло, все як завжди.
Они, наверное, меньше было, наверное, декабрь, январь.
А скажіть, будь ласка, чому тут повітря, от там неможливо із-за цих собак дихати, а тут наче, знаєте, як вентиляція працює. Чому?
Смотрите, вот эти окна закладывал мы со старым председателем, чтобы тут взрыв не прошел.
Угу. Угу, угу. Угу. Закладені вікна тут, щоб ви зрозуміли.
А здесь вот у нас окна просто зашиты U S B, и через них протягивается воздух.
А, а, ні, ну це нормально, тому що дихати можна.
И вот здесь, вот здесь у нас еще есть вентиляционное одно отверстие.
Ну тут, я дивлюсь, люди туалет зробили, це ж не собаки є.
И вот у нас еще есть вентиляционное отверстие, оно хоть и закрыто, в общем-то, но если его ну, через щели все равно проходит.
Mm. Угу. А скажіть, будь ласка, вихід, оце один вхід, а де інший вихід?
И все, все.
А якщо треба буде, тут можна вибратися?
Это... Тут можно вышибить окно, выбить, вылезть.
Тобто решітки нема там, да?
Даже людей, наверное, можно открыть и как-то разбить немного стену.
Угу. Просто решітки тут нема, да?
Не, решетки хоть и есть, но их выдернуть небольшая проблема.
Все, тому що можна, да?
Да.
Угу. Все зрозуміло.
А вообще два выхода, это вот здесь один выход, где вы заходили, и за этой дверью вот там дальше, и точно такой же выход вот из другого подъезда.
Угу. Ага, все, тобто є ще отак.
Вот, просто эту сделали вообще глухую, чтобы, ну, взрыв нет, потому что если там, там вырвет эти U S B, и люди могут пострадать от взрыва.
Ну, правильно, правильно.
А здесь могут сидеть вроде как более-менее безопасно.
Ні, ну, ну тут...
Я сейчас пойду выключу.
Да-да-да, да, давайте, тому що я ж все повимикала.
Ну, добре.
Я вам хочу сказать, что здесь в свое время пряталось по сто — сто пятьдесят человек.
Ну, я хочу вам сказати, з тою ситуацією, що ворог просувається, то ми скоро всі тут будемо. Це, ну, на жаль, така ситуація зараз в Запоріжжі.
Если здесь начнется то, что в Мариуполе, здесь никого не останется. У меня в домах пока
Спочатку почнеться те, що в Покровську. Розумієте? От така ситуація.
Пока, да, нет, по Покровском похуже, потому что здесь обойти город невозможно.
Да? А ви самі звідти?
Несколько этажей.
Чи ви звідки просто знаєте про ту ситуацію, що ви так кажете? У мене,
Вы знаете, у меня очень много однокашников воюет.
бачите, шерстяка, да? Цих собак.
И
Все, зрозуміло, я зараз вимикаю, щоб